Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в одиночне зіткнення. Будемо ми боротися проти базлайтерів. Я думаю, вони вже всіх нас задовбали. Тому сьогодні ми будемо грати за Міко проти цих галимих базлайтерів. Я спробую якось їх наказати, що ли, ем, ну, скажімо так, показати їхнє місце в цьому житті. Бо вони, чесно, думаю, всіх вже задовбали вкрай. Е, будемо ми убивати мало кого. Е, Будемо вбивати ми в основному базлайтерів. У мене на сьогодні така ціль — вбивати як можна більше базлайтерів, бо вони вже задовбали абсолютно всіх. І вони в кожній грі думають, що вони головні. Ага. Понятно.
皆是幻象。
Ну, скажімо так, Міко теж не самий хороший буде, але будемо так пробувати що з цим базлайтером зробити. М. А, тут взагалі базлайтерів нема. Це ж як так вийшло, що базлайтерів нема. Ну, тоді, ну, взагалі базлайтери, і там в основному там кіти, едгари теж, які дуже сильно вже всіх задовбали. Кензи теж такі бісять. Так що вбиваємо в основному анскілів. А, до речі, насчет Міко я би не погоджуюсь, що він анскіл, і у мене на то є деякі причини. По-перше, він вже рік в грі, навіть більше, і всі вже його навчилися контрити по максимуму. Наприклад, як, ну, що всі вже зрозуміли таймінг його, там тільки якісь лохи якісь не навчилися це робити. І просто, ну, він вийшов з мету, у нього дуже довга перезарядка, і то сьо. Тому от я не погоджу, що він анскіл. Да, йому не треба особливо нічого такого, але розуміти, на кого можна стрибати, на кого не можна, це треба мати поняття.
孩儿们，美猴王来了！
Ось, дуже, до речі, цікавий цей скін. Нарешті він вийшов, я його зразу ж купив, як я його побачив. От куди робот йде, мені цікаво. Ага, до Шелі він іде. О, боже, що? Битва за F P S. Боже, що, що лагає? О, тепер нормально. А цього Міко я б хотів сильно убити. Не за те, що він анскіл, а... Ну... Ага. Понятно.
吃俺老孙一棒
Ага.
小伤 不值一提。
Іди нафіг. О, що не... А, він мене той гаджетом ударив.
Ну, Гейл, убивай. Та що ви його ніяк не вб'єте? Що, дурні?
这点疼痛算什么？
Окей. Ну, окей.
美猴王来了！
Ага. Понятно. Ну, ладно, у мене не було завдання теж апнуть кубки, як я в минулому відео. Нам головне вбивати базлайтерів якомога більше. Ну, там ще кітів, ну, по максимуму, там якихось лохів, лохов вбивати. А, ну і то все. Дякую, до речі, вам за чотириста підписників.
准备大闹一场！
Угу. Да, я, до речі, не подивився, є базлайтери чи ні. От Джуджу треба буде убити обов'язково, вона так що задрала. Ну, Фенга теж можна убити, в принципі. Але я все-таки голосніше зроблю. А то, я не знаю, так я себе погано чую, а так я вообще все, ну, так я гру погано чую. <laughs> Ладно, буде так.
美猴王来了！
Ам... <clears throat> А, Джуджу вже убили.
吃俺老孙一棒！
В общем, вбиваємо якихось анскілів. Ну, не знаю, Фенг. Фенгу теж не нужно особо нічого такого, прям, щоб думать, но от попадать кроссовком треба вміти.
来了！
Я не буду трогати там всяких греїв, от Дерила теж треба вбити. Чарлі не буду. Ну от если, тільки якщо вони будуть на мене рипатися, то я їх буду вбивати. А якщо не будуть, то я їх, ну, соответственно, не буду вбивати.
I stole your heart, literally.
От Чарлі хороший перс. Сьогодні відео оцінюємо скілозависимості бравлерів. Ну, заодно я буду там розказувати про деяких бравлерів, чому я думаю, що ти, той самий там, ну, який скіл, який ні. Ну.
这点疼痛算什
От база теж треба буде дуже сильно убити, а то, ну, база скільний, це вже да.
美猴
Там все, що за нього треба, о боже, вміть, так це потапать по екранчику і... Ага.
I stole your heart, literally.
У Міка дев'ять банок. Да. Ну, Грифа жалко.
孩儿们，美猴王来了！这点疼痛算什么？
Ам, вот. И попасть ультой.
I stole your heart, literally.
Самое главное попасть ультой за базу треба уметь, и все. Вот он, говнюк. <gasps> Чарли, ты что делаешь?
疼痛算什么？
Нет, все, Чарли жопа. Да-да-да-да-да. Нет, я не буду с тобой тимиться.
А, блін. А, ну. Ну ладно. <laughs> А чи я напригнув? Ну, от якось так, тільки тут знову базлайтерів не було. Я не розумію, що базлайтерів нема. Що рабіки читаю. Базлайтерів, пожалуйста, дайте базлайтерів. Опа, ми... хоча б один есть. О, вообще три. Замечательно. Три базлайтера, які мене уб'ють. Опа, Еш. Ну, Еш мене уб'є. Його даже думати не треба вміти. А, ну може я його вб'ю. Ну, Еш, знаєте, він був раніше скіловим, а зараз за гіпера, і він став зафоршений. Е, так що, ну, мені в будь-якому случае банки нужны. Ем, він став дуже зафоршений, да, він мені подобався дуже сильно, але його так сильно зафорсили, е, і з гіпером він став дуже сильним. Тому, ну, можна сказати, він став анскілом. Він от те ж саме, що з Френком було. Він раніше був дуже такий скіловий, ну, у нього мало було, звісно, менерів, він такий був хороший скіловий персонаж. А оце от його так бафнули, перебафнули, що він тепер, ну, ось зараз він скілом став. Хоча раніше ні, він не був раніше скілом. Ну, от, ну те саме з Ешем, у нього гіпер зробив занадто сильним. Так що, опа, от Корделіус анскіліще повний.
这点疼痛算什么？呸！
Ой, блін. Во, де? Самий скіловий Френк. От що йому треба вміти сидіти в кустах, хоча б один раз гаджетом попав. Да-да-да-да-да, давай тімиться.
小伤 不值一提。
От прям щас.
孩儿们，美 猴王 来了！
Три секунди назад мене убить хотів, щас уже тімиться хочеш. Ох ти. Ну ладно. А що Хенк такий главний сидить, як будто ну. Ну, от Хенк уже на скіли близько. Будем так, ну. Опа.
孙外公在此。
А де базлайтери вообще, їх знайти не можу. Я надіюсь, тут два базлайтера десь осталось. Ну, от тільки що базлайтера чув. Хто ти? Та ну твою мать. Ну, було куча базлайтерів.
都是小意思。
Куда вони ділися усі? Я надіявся, що я базлайтерів повбиваю, а де вони? Куди вони ділися? Ну, чисто, що це за бред? М? Не скажете, нет? Куда базлайтеры все делись? Пожалуйста. То твою налево. Ну, один, а, окей, два.
这只是俺的兼职工作。
起开！
А, ну і ладно. Ну, кстати, ну, Сту я не можу сказати, що він. Ну, він середній, він то ли такий, то ли такий. Ем, ну, я б сказав, що він, ну, він не скіловий супер, ну, не скільний супер. Я б сказав, що він такий середній. Ну, от насчет закрисить, ну, кожен бравлер може закрисити. То есть, ну, той же самий Грей може закрисить, просто взяти. Ну, до закрисить може кожен бравлер.
我的 徒子徒孙，吃俺老孙一棒！
Вот підкидиша треба срочно убивати. Ага. Понятно.
孩儿们，美猴王来了！
Ага, він мене хоче убити. Окей, без проблем, я його сейчас уб'ю. Ну, а він мене убить хоче.
起开！
<gasps> Ах ти. О боже. Кстати, він такий хороший. Не, Грей реально сильний.
吃俺老孙一棒！
Вот Грей хороший. Мені даже интересно буде на його аккаунт подивитися. Ну, серйозно, мені интересно, що він себе представляє таке.
美猴王来了！
Блін, а я почти його убив.
吃俺老孙一棒！
Блін, ну сейчас банку цю за... Опа.
这点疼痛算什么？
Так. Та ну, він задрав.
起开！
В общем, все. Та він слишком задрав мене. Він бісить дуже сильно. Ну, дивіться, який говнюк. Він мене достав уже. Ходить, типу, самий главний. Вот оце от, оце сама главна цель вообще з... От, кстати, тоже слева будете бачити счетчик, слева зверху, скільки базлайтерів я вже убив. Да-да-да, тімиться. Давай затімимося. Хорошо. Ну, будемо считать, що це я його убив, окей, да?
妖怪哪里逃？
Будем так считать. Ти <gasps> де який? Ти диви, який він дурний. Ну, вообще, ні, він не дурний.
在无形之中。我若成佛，天下
Мені інтересно, аккаунт Грея подивитися. Він такий сильний був? Реально жорсткий. Та ну йдіть нафіг.
Ну, не, реально хороший чел. У нього тридцять п'ятий був. Ну, я йому на грі слив, да? Йоу, тисяча п'ятсот макс! Да, я йому гри трошки слив. Капець. Ні, ну, даже видно було, що чел жорсткий. Ну, я його питався обдарити. Но він був хороший, да. Не спорю. Ну, будемо считати, то, що то от одного базлайтера я все-таки убив. Ну, даже після той не прийшов, я його добив би.
俺老孙来也！
Тобто Корделіус просто прийшов, у мене забрав кіл.
嘿嘿，小 伤不值一
Так що будемо считати, що це я його убив. Понятно. Опа, прикольненько.
切皆是幻象。
И что ж у него с аимом таки произошло? <coughs> Ладно, в любом случае я не настроен серьезно, честно так поугарать більше прийшов сюда. Так що ладно. М.
啊哈！我的徒子徒孙们，
А, будете ще бачити щочок, яких я убив, е, там просто скільних бійців і е, іменно базлайтерів. Да-да-да. Тімиться ти будеш. Ну, хоча давай затімиться. А, ні, шейдом я тімитися не буду.
吃俺 老孙一！
От оце от уже реально анскіліще. Лілі тоже. Я чисто, типу, затімлюсь. Типу затимитись. Ну, на деле я не буду тімитись.
哈哈，吃俺老孙一棒！
Ага, вона ульту слила. Уфіга все у нас тут компашка анскілов. Ну, вони два анскілов. Там як... Ну.
哈哈，吃俺老孙一棒！
Угу. Що Лілі робить вообще в цій жизни? Моя.
这点疼痛算什么？
Ну, у нього дві банки, у мене їх вообще нема. Я все, у мене тепер гіперульта. Е, ого.
吃俺老孙一棒！
Ого. десять банок. Ну я його не уб'ю. Це за помощь того Міку.
哈哈，吃俺老孙一！
Ага. Я даже не знаю, що тут треба робити. Вообще, якщо тут можна щось зробити.
Ain't no monkeying around over here.
<laughs> Нет. А Эль Примо, кстати, став анскилом. Ну, всі, що грають Эль Примо. От если Эль Примо не в соло ШД, то це не анскіл, а якщо в соло ШД, то це анскіл. Що все, що вони роблять, це стімуляться якось. Боже, що у нас тут за кучка?
你 没 听过哦？齐天，哈哈，吃俺老孙一棒！
А, було опасненько.
起开！
Боже, що тут происходит нафиг? А, блін, у мене там опять є. Блін. А, ладно, пофіг. Жорстко було. М, По дві банки одразу біжимо ламаємо.
嗯，有妖怪！
І, до речі, правило за Міко завжди тримати один удар у себе в кишені. <clears throat> Щоб якщо от на тебе хтось напав, щоб ти зразу зміг убіжати.
吃俺老孙 一起开！
Ну, або так от напасти. Базлайтер, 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 базлайтер.
吃俺老孙一棒！
You just wouldn't listen.
Угу, базлайт. Ой, базлайтер. Баз, іди сюди. Ні, базанський. Опа, він трейдер, да.
起开！
Опа, мінус один скіл. Да-да-да-да-да.
看我七十二变！
Мех е, не просто анскіл, а ще й він трейдер, ну це вдвойне.
我就问还有谁？
Так що йди нафіг. Угу, так. Угу. Ну, Брок не анскіл, я його трогати не буду, так уж и быть.
哈哈，吃俺老孙一棒！嘿嘿，都是小意思。
Треба тут зробити, щоб можна було проходити. Базлайтер. Сразу вилітаємо.
吃俺老孙一棒！
Там ще один.
都是小意思。
Вмри. Тварюка.
我若成魔，魔奈我何？
Свинюка. Ну окей, я б і без робота його вбив, так що вважаємо, це теж як мій кіл.
厉害！
Окей? Я не буду йому давати топ один, тому що за це вроді би можуть забанити. Ладно. Так що будемо вважати, що це теж мій кіл був.
І після цієї гри подивлюся вже, скільки відео йде, бо, можливо, вже треба буде закруглятися. Напишіть знову ж таки, скільки ви хочете, щоб у мене відео... Боже, знову Кензі. Напишіть знову ж таки, що ви хочете, скільки у мене відео йшло.
我 的徒吃 俺老孙一棒！
Бо там, наприклад... Хто це?
起开！
Ага, це якраз таки це золотий Кунзі. О, нет. Золотий Кензі. Убігав. Нет. Базлайтер, базлайтер. Да, я убив базлайтера.
给我一点尖叫声！阿达，孩儿们，美猴王来了！
Да-да-да-да-да. А може, кстати, теж анскіл, но я його не уб'ю.
起开！
Даже якщо сильно захочу. Він мене контрить. Та ти, ти дурак.
这点疼痛算 什么？
Та що тобі від мене надо? Даун.
嗯，嘿嘿，蹦嘎！
Що йому від мене надо було?
我若成魔，
Хто йому розрішав на мені ультимат, що він там робить? Ні, ну я хочу, щоб я з ним затімився, це вообще дискримінація. Опа. Прикольчик.
我若成魔，佛在我。
Опа. Плюс кіл базлайтера.
嘿嘿，都是小意思。
Да, він четвертим отлетів, ну ладно. Мені головне, щоб вони кубки собі зливали. Ну, мастерство не получали.
孩儿们，美猴王来了！
О, це той самий золотий Кензі, що ли? <gasps> Ю!
小伤不值 一提，吃俺老孙一棒！
Я, кстати, Кензі случайно убив. Ну, що запрыгне? Да. Ожидаемо дуже сильно було. Ну, його щас робот піде вбити.
嘿嘿，小伤，哈哈，吃俺老孙一棒！
Ага. Є.
我若成佛，天下无我。
Ну, от якось так. Зараз подивимося, скільки відео йде. Що ж, відео йде вже двадцять одну хвилину. Тому пропоную закруглятися. Якщо вам цікаво, скільки ж ми зафармили кубків за нашу охоту на цих базлайтерів, то ось приблизно кількість кубків, яку ми отримали.
孩儿们，美猴 王来了！
Ну, не так уж і багато, зато ми убили доволі так непогано анскілів. Ага, понятно.
одинадцять? Та ну. Ну, а, дивіться, е, на початку, так, включаємо математику. На початку відео у мене було п'ятсот сім кубків, а зараз у мене п'ятсот сорок один. Скільки ж це буде? О, в общем, мені лень рахувати. Рахуйте самі, пишіть коментарі. Пока. Бувайте.